Чекаємо вас уже котрий около 10-го, наверно, разу. Відбудеться благодійний ярмарок, де будемо збирати кошти на нужди наших бійців. Ми дуже просимо підтримки, тому що хлопці виснажені, і якщо якісь малесенькі такі радость можемо їм надіслати, то я думаю, якщо ваші кошти, ваші теплі думки, серця і молитви, це зробить дуже гарну справу. Завтра в нас буде велике свято, великий концерт. Театральна майстерня підготували зустріч весни за обрядами наших предків. Дітки готуються, дуже хвилюються. Всі кошти, які і дітки забирають, і їх родичі, і батьки, і ми, викладачі, підуть на окопні свічки, на теплий одяг, на делікатеси, <laughs> на їжу, да, на смаколики і на підтримку, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, ми в них віримо і дуже їх підтримуємо. Це дуже, я закликаю всіх.
Собираем средства на плетение сеток. 100% идет все ЗСУ. Продаем чай, кофе, горячие напитки, изделия, сувениры. Завтра продолжение. Думаем, погода будет лучше, найкраще, людей більше буде. Пробачте, що і російською, і українською. Завтра з 11, так же, як і сьогодні.
Сьогодні рятувальники разом зі співробітниками патрульної поліції долучились до проведення ярмарку, присвяченому підтримці Збройних сил України. Мета цього долучення – проведення профілактичного заходу. Ми зібрали біля своїх столів багату кількість дітей. Для чого? Ми, як рятувальники, розповіли про питання сьогодення. Ми пояснили, показали на прикладах, що таке вибухонебезпечні предмети, що таке підозрілі предмети, котрі маскуються, як треба діяти у разі виявлення цих предметів. Наостанок була проведена така вікторина питання з дітьми. Ми задавали дітям питання стосовно пожежної безпеки, стосовно служби порятунку 101. Діти з задоволенням і з правильністю чітко відповідали на наші питання. Проведеним заходом ми задоволені, адже ми залучили до свого профілактичного заходу багатьох дітей. І ми знаємо, що нашою метою є навчити, попередити, запобігти.
Доброго дня, шановні ізмаїльчани, жителі, гості міста. Вітаю вас з чудовим святом, днем народження великої української поетеси Лесі Українки.
І сьогодні разом зі співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій біля місцевого будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка ми прийняли участь у благодійній ярмарці. А саме ми зі свого боку, як патрульні поліцейські, залучили дітей для того, щоб вони змогли виготовляти флікери, світловідбивальні елементи, показали їм майстер-клас. Крім того, здійснили опитування стосовно їх знань по правилам дорожнього руху. І, як ми бачимо, більшість дітей елементарні правила стосовно того, як переходити дорогу, як реагувати на команди світлофора і так далі. Більшість з дітей відповіли правильно на наші питання. Крім того, ми їм роздали чудові книжки, малюнки, розмальовки, аби вони вдома, в домашніх умовах могли закріпити свої знання з правил дорожнього руху. Крім того, пояснили їм принцип роботи патрульної поліції, хто такий поліцейський, як його відрізнити від інших структурних підрозділів поліції. Спитали дітей, чи знають вони номера екстрених служб 101, 102, 103, 104. Діти були задоволені, цікавилися нашою роботою. Крім того, хочу закликати ізмаїльчан, громадян з активною позицією життєвою. Підтримайте Збройні Сили України і пам'ятайте, що Україна переможе. Ми будемо жити в вільній, демократичній країні. Наші сили оборони відстоять суверенітет і державну незалежність України. Всіх зі святом дня народження великої української поетеси. І пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе.